Доброго ранку. Також ми дотримуємось ще однієї нашої обіцянки і готові спілкуватися із нашими ранковими гостями. Зокрема, знайомтеся, це Олександр Ковач, голова Асоціації виноробів та виноградарів Закарпаття, а також Ольга ТОІЧКІНА, співорганізатор заходу, що має назву «Винна п'ятниця».
Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Раді вітати в нашій студії. Отже, Винна п'ятниця. Це вже стало собі такою хорошою традицією в нашому Ужгороді. Новорічна винна п'ятниця. Тобто майже до кожного свята важливого ви приурочуєте таке дійство. Зараз це перед Валентинна, так, вірно?
Святкова.
Святкова. Розкажіть про захід, який вже стартує незабаром.
Так, да. Зробили зараз найромантичніший такий захід. Це дійсно буде дуже цікаво, романтично, солодко. У нас в цей раз найсолодша вона виходить, тому що наші гості навіть самі, трошечки інтригу розкрию, самі зможуть зробити шоколад. Це така наш сюрприз для наших гостей. Тому буде підібран весь наш винний ряд якраз під саме солодощі, які будуть на нашій винній п'ятниці.
От знаємо, що ви ставите собі за мету не тільки репрезентувати наше закарпатське вино, але аби і люди, які завітають на цей захід, були трошки більш обізнані із нашими закарпатськими винами. Отож, багато тих людей, які хочуть не тільки посмакувати, але ще й щось нове для себе дізнатися.
Звичайно, і мета нашого заходу, да, Винна п'ятниця, це цікаво як з такої веселої точки зору, але мета все ж таки зробити такий захід і дуже такий, можна сказати, на довгий період, так, де ми будемо розповідати максимально і інформаційно, і професійно на рахунок алкогольних напоїв. Це не тільки вино, це дуже багато напрямків, це ігристі вина, ну, звичайно, тихі, кріплені алкогольні напої. Тому це дуже цікаво, і чим більше ми дамо інформації тут в Закарпатті, тим краще, я думаю, що будуть люди розумітися на цьому.
Тобто буде, власне, не тільки практика, але й теорія в поєднанні.
Звичайно. <laughs>
<laughs> Чи будуть презентовані нові сорти? Цікаво.
Так, звичайно. Щоб ви розуміли, це буде вже сьома винна п'ятниця, перша в цьому році, але жодна з них ніколи не повторювалась. Тобто кожен проект, він новий. Тому у нас є вже наші постійні гості, які Виходячи з сьогоднішньої винної п'ятниці, тут же бронюють наступну.
Ого, навіть так.
Так, у нас є, які із 7 були вже 5 разів. Чому вони приходять? Тому що кожного разу це новий проект, де нічого не повторюється, і напої в тому числі.
От ви казали про те, що це вже не перша винна п'ятниця, а от який досвід ви змогли отримати завдяки попереднім заходам?
Ну, я вам скажу величезний, тому що, як сказала Ольга, мета цього проекту була більше навіть як освітня, навчальна.
Навчальна, да.
Це, перш за все, підняття культури споживання вина. Саме так, тому що це не є якийсь бізнес-проект, це саме такий от проект, щоб все-таки донести до споживача, що таке вино, чому його корисно вживати, з чим його вживати. У нас було багато проєктів, де було еногастрономія, тобто поєднання їжі і вина, смаків.
Їжі.
Ми представляємо різні лінійки, в тому числі і дистиляти, тобто позакарпатські паленьки, сливовиця, яблучна, виноградна, звичайно.
Кожен раз різна.
Так, тому що Закарпаття – це край садів і виноградників. І, звичайно, там, де є сад, виноградник, там є дистиляти. Це нормально. У південних країнах ніхто не споживає білу горілку, споживають тільки паленьки, тобто фруктові дистиляти.
Простежуючи попередні 6 заходів, чи можемо ми говорити про збільшення, зростання, актуалізації питання споживання вина? Тобто кожного разу це більше приходить людей, більше зацікавлених осіб, чи є вже певна своя аудиторія, яка приходить і цікавиться весь час?
Ну, більше, на жаль, якщо можна, я скажу, не може прийти, тому що у нас всього 55
Да, місця
Обмежені.
місць, обмежено в місцях, і вони, як завжди, заповнені. Ну, половина – це наші постійні гості, а все ж таки багато долучаються і є попит на те, щоб, ну, місто все-таки маленьке і, звичайно, що слухи дуже якби розповсюджуються швидко, і кожен хоче подивитися, а що ж там таке, тому що ми, як правило, завжди даємо і анімацію, тобто людина щось робить своїми руками, показуємо, як це готується.
швидко.
І з досвіду попередньої, навіть винної п'ятниці, скажу, що людям дуже цікаво саме, як орієнтуватися з винами на винній полці. Як відрізнити фальсифікат, як знайти якісне вино за нормальні гроші і так далі. Тому питань дуже багато і Стараємося дати відповідь на все, що турбує нашого <laughs> гостя.
Це справді цікаво те, що от ми не могли бути обманутими, перепрошую, в наших магазинах, адже фальсифікату дуже багато, і ця інформація буде дуже корисною. Такі освітні заходи передбачають те, щоб їх проводили і кваліфіковані люди. Ви компетентні особи в цій справі, але тим не менш, кого ви ще намагаєтесь залучати, аби кілька людей теж долучалися до цього?
У нас кожну винну п'ятницю в нас є гості. Ми ще показуємо наш край як якісну продукцію. Це постійно приходять гості, які ну, це наші виробники Закарпатської області. А також в нас є ще наш співорганізатор цього проєкту, це Федір Шандор, який теж веде частину інформаційно, професійно. Тому дуже багато питань з різних боків від наших якраз гостей. Тому ми ділимо нашу винну п'ятницю на три частини, де можна отримати максимум інформації з різних боків.
Мені от цікаво, зараз передсвяткова Винна п'ятниця, перед Валентиною, як я її вже охрестила, вона передбачає тільки пари. Тобто аудиторія повинна складатися обов'язково тільки з пар, чи, можливо, хтось прийде із самотніх, хтось може наодинці готувати шоколад, слухати лекції, нікого поряд не буде. <laughs> Ви це передбачили якось?
Ну, це вже сьогодні ввечері ми побачимо о 7-й годині. Але я думаю, якщо там будуть такі одинаки, то ми їх якось попаруємо.
Ми навіть знаємо, що в нас на цю п'ятницю є дівочі компанії, до речі.
А, тобто там групами
Так, дівічники.
Так,
такими будуть, та, знайомитись.
вони собі якось компонують. Дуже приємно, що дійсно місць немає бронювання повністю всього залу. Це нам дає таку наснагу далі працювати ще краще, вдосконалювати свої знання, ну і дійсно винну п'ятницю вдосконалювати і надалі. Тому ми передбачаємо всіх, як хлопців, дівчат, так і <laughs> пари.
Як холостяків, так і пар.
Так, звичайно, тому будемо раді всім, якщо ми даємо позитивну таку інформацію і нашим гостям це подобається, для нас це дуже приємно.
Певно, що ви надаєте ще інформацію, з чим краще смакується вино. Знаємо, що на першій винній п'ятниці ви залучили відомого закарпатського шоколатьє, потім репрезентували різноманітні види меду. Що ще, от з ваших порад, краще смакується з нашими закарпатськими винами?
Ну, як сказала Ольга, у нас є завжди гість. Це було в проєкті «Винної п'ятниці», тобто ми даємо площадку для спеціального гостю, але це має бути гість з закарпатським фермерським якимось якісним продуктом. Да? Це у нас на першій був відомий шоколатє Штефаньо Валік, на другій було відомий медовий дім, це пасічники з Мукачева, Люда Переста. Далі у нас була сироварня, яка має свої вівці і виробляє гарні сири. Це, якщо наші фермери із Ізи, Бараново. Потім у нас були з рибною продукцією. Ну, кожного разу інше. З вином, в принципі, можна багато чого поєднати, але тут не так мета спеціального гостя, щоб поєднати з вином, як то, щоб цього гостя представити для більш широкої аудиторії, що от в нас в Закарпатті є і таке. І дуже багато людей навіть не думали, що в нас є такі сири, у нас є такі кондитерські вироби і така медова продукція і так далі. Тому це цікаво. Кожного разу наші гості чекають, а хто ж буде наступним гостем і що ж він буде представляти.
А от попередня дегустація відбувається, Олександр, перед тим, як, власне, презентувати гостя, ви перевіряєте?
Обов'язково. У нас є повністю проробка як вин, ну, того спектру вин, який ми даємо на винну п'ятницю.
Тобто,
У нас є основна страва, це вечеря, можна так сказати, тому що довгий час проходить винна п'ятниця. Це все проробляється і також тільки якісні продукти попадають на площадку винної п'ятниці. Тому у нас гості є з інших міст, приїжджають. У нас, до речі, і Вінниця була, Київ, Львів. Дуже приємно. <laughs> І, звичайно, ми хотіли показати Закарпаття з кращої сторони, щоб вони, приїхавши там в Київ, або там в Дніпропетровськ, або в Вінницю, знали, що можна замовити в нас як сири, мед, і це буде якісно, смачно. Ну, в принципі, зможуть.
і щоб ці люди захотіли знову повернутися до нас на
Звичайно, звичайно.
Звичайно.
Закарпаття.
Це атракція.
А от прочитала інформацію, що ваш наступний спеціальний гість готує напій сюрприз, а також історію кавоваріння. То, можливо, відкрийте для нас, тільки для нас, ми нікому не скажемо, хто стане гостем запрошеним.
Ну, да. Ну, ви побачите це о 7-й годині, я думаю, хто буде гостем.
Трошечки потримаю.
Але, як ви вже бачили, що це буде пов'язано з кавою. Наше місце – це місто Ужгород, це кавове місто.
Кавове місце.
Як кажуть, у Львові є кофейня, а у нас кава. Тому це буде цікаво. Історію кавоваріння Ужгорода, я думаю, наш професор Шандор представить, історію Валентина і так далі. Ну, готуємо цікаву програму. Ну і що хочу наголосити, що ми не робимо це кожного тижня.
буквально раз в місяць, навіть в два, тому ми дуже ретельно готуємо кожен проект.
Це якісний такий захід, якісний продукт.
Да, робимо всі проробки для того, щоб справді те, що попадає на стіл нашим гостям, було перевірено і справді якісне і цікаве.
А от, до речі, про каву. Хтось ототожнює своєрідний такий смак Закарпаття із закарпатською кавою, хтось з бограчем, а хтось з вином. І якраз вино тут зіграло далеко не останню роль. От чому, от на вашу думку?
Ну, вино – це основа нашого проекту.
А потім кава та і всі інші, так?
Да, а все остальне – це як доповнення.
Але от якщо казати взагалі, от як вино, річ, яка представлятиме наш край з туристичної точки зору.
Ми живемо якраз в такому регіоні, це виноробний, виноградний регіон, і, напевне, розвиток вина в Закарпатті – це перше, <laughs> напевно, що потрібно робити, зробити і, в принципі, чим ми зараз займаємось. Тому що ми знаємо, навіть наші сусіди, виноробні краї там, Угорщини, Словаччини, Австрії. Ми хочемо приїхати туди і пити місцеві вина, дегустувати різні вина, щось нове підчерпнути собі і приїхати додому і знати про цей регіон. От Закарпаття повинно бути таким туристичним винним регіоном, як, ну, вже наші <laughs> сусіди це мають, так.
Сусіди. От прочитала ще одну інформацію, таке питання ви будете давати відповіді на заході. Який алкоголь дозволить відчути феєрію смаку в парі з шоколадною плиткою від Ольги Тоїчкіної? Нам цікаво, що це за плитка шоколаду. Світлину бачила, ви вже там такий, не спойлерили, але так заохотили <laughs> ваших відвідувачів. Зрештою, що це буде за плитка шоколаду? Питаю я, як людина, яка обожнює шоколад і все, що з ним пов'язано.
Тоді запрошую вас ввечері. Дійсно буде якісно, буде корисно, тому на цій винній п'ятниці буде шоколад корисний, який можуть їсти там дівчата, які на дієтах чи ще щось.
О!
Так, звичайно. І є такі стереотипи про шоколад, вино, ігристе. Я так хочу потримати інтригу до вечора і скажу, що ми зламаємо ці стереотипи і якраз практично навчимося поєднувати шоколад з напоями алкогольними і підбирати вже вдома там або в колі друзів, підбирати солодощі під напої. Тому це буде ввечері.
Або виготовляти навіть, як варіант.
Я вам більше скажу, що минула винна п'ятниця ми малювали Ялинкові прикраси, кожен сам. Я вам трошки відкрию секрет. Мій партнер Ольга ТОІЧКІНА, вона професійний художник. То
Не секрет, ми відкрили.
цього разу ми будемо малювати шоколадом. І кожен собі намалює свій шоколад.
Своя плитка буде, да.
Так, тому буде цікаво насправді.
Тобто така ексклюзивна.
Тобто можна прийти навіть і портрет замовити, та, шоколадом як варіант.
І гостям дуже подобається робити щось своїми руками. Насправді це дуже класно, і як показала практика, ніколи не думав, що дорослі люди будуть настільки захоплені оцими пензликами,
Настільки, <laughs> да.
Десь як діти.
малюють, дайте ще, я ще хочу намалювати. Це було фантастично.
Ну, всі ми діти, зрештою, душі.
Всі ми десь діти, це
Тобто
Да.
правда.
приводів все ж таки прийти, потрапити на цей захід є дуже багато. А от ви розповідали про те, що були у вас гості із різних областей, не тільки із Закарпаття. Тож які відгуки вам доводилось чути, які вас надихали би на подальші такі речі?
Або, можливо, зауваження які.
Ну, дивіться, гостей у нас багато, але я вам більше скажу, у нас навіть була вже одна виїзна винна п'ятниця, тобто, скажімо так, як гастролі.
Як пленеру художників, так?
Так, це було в місто Вінницю, нас запросили в такий великий ресторанний комплекс, і там ми проводили цей захід на 100 чоловік. І, чесно вам скажу, це був такий досвід, тому що ми вже звикли тут в себе
Да, дуже велика.
До закарпатської публіки, так, аудиторії.
вдома. Так, а там воно було трошки по-другому, і я вам скажу, ну, люди відрізняються, тому що все-таки ця культура споживання вина, вона десь більша, десь менша, і чим далі на схід, тим, ну, все-таки вона менша. І людям було дуже цікаво, і просто були в шоці, як в кінці підходили, просто дякували, казали, що стільки інформації, як за цей вечір, за все життя не мали, скільки отримали її тут.
Відчувається. Ми не дізналась, да.
Тобто було класно.
В подальшому у вас є у планах продовжувати такі виїзди десь за межі? Чи все-таки рідніша публіка, аудиторія тут?
Це забирає багато часу і, ну, краще тут вдома, краще вдома.
От зима у нас на вулиці, так ще холодно, а хочеться вже весни. І от щодо Сакури Фест, яка вже незабаром стартує, мені відомо, що вона буде мати такий винний присмак, і ви долучитесь до організації цього свята. Отже, що це буде, хоча б так конкретно окреслити
Проектний анонс такий.
Угу.
Ну, це, напевне, ще проєкт і, напевне, ще таких досить конкретних, ну, конкретної інформації, я думаю,
заходи.
І дати немає ще, да.
зараз так, озвучувати Буде не досить коректно, тому як вже буде концепція повністю готова, можна буде озвучити це дійсно.
Але щось таке буде.
Напевно, ми ще зробимо одну в березні, все-таки там, так, є
До 8 березня, так? <laughs>
Звичайно.
жіночий день, хоч його хочуть відмінити, але тим не менше в головах людей його ніхто не відмінить, і вже є звичка.
І ми зустрінемося.
Так, і я думаю, ми зустрінемо ще на 8 березня, а після цього будемо готувати вже ретельно саме таку винну сакуру в пік її цвітіння, обов'язково зробимо такий проект. Ну, воно так десь і виходить один раз в місяць.
От ви на власному прикладі, в принципі, популяризуєте нашу туристичну галузь нашого краю. І от на вашу думку, наскільки справа, пов'язана з вином, може витягувати всю цю річ, не тільки робити її привабливою, цю туристичну галузь, але й навіть успішною?
Там, де є вино, це є завжди визитівка номер один.
Це успіх.
Ви візьміть Токай, Егер, з чим ви його пов'язуєте?
Одно
В першу чергу з вином.
з вином.
Хоча там є термальні води, басейни. Ні, всі знають, що це вино. Так само будь-який регіон винний, якщо взяти, перш за все, вино – це є визитівка. А гарне вино – це є взагалі номер один. Кожного мера міста, якщо воно винне, на столі завжди стоїть пляшка вина. Це є визитівка, якою всі пишаються, яку представляють, яку знають. Я рахую, що місто Ужгород своїм гербом виноградної лози сам Бог велів бути винним містом.
Продвигати якраз вино.
Ми маємо всі географічні, кліматичні, всі умови для того, щоб мати гарне вино завжди на столі. Так було за часів любої влади, яка тут була. В Ужгороді завжди було гарне вино. І це була визитівка.
І ви це підтверджуєте.
Так.
Так, вино – це культура. Культура споживання вина, культура споживання їжі, поєднання смаків. Це дуже важливо. Коли ми навчимося, українці навчаться підбирати їжу під вино, а вино під їжу, це вже буде така сходинка плюс. Так? Ми вже побачимо різницю. От саме це потрібно в першу чергу в себе в голові зрозуміти, що це вино – це таке ж споживання, як ми обідаємо, так, як ми вечеряємо, як ми підбираємо там м'ясо, якусь рибу. Вино – це такий самий продукт. І, на жаль, трошечки є в головах в нас, що це там спиртні напої. От трошечки, якщо ми виключимо вино з спиртних напоїв і будемо розуміти, що це культура споживання їжі, якраз вино дуже гарно перетравлює так, нашу їжу, яку ми споживаємо. Оце буде така перемога. <laughs>
Тобто той не закарпатець, який не вміє правильно пити,
Звичайно.
Вино – це здоровий харчовий продукт.
споживати вино.
Так.
І до нього в світі цивілізованому так і відносяться, не як до алкоголю.
В Європі він взагалі тихі натуральні вина не є підакцизним товаром. Це таке, як зробити молоко підакцизним товаром.
Так, ну, це
Розумієте? Просто до нього відносяться трошки по-іншому. Вином не напиваються. Вином обідають, вином вечеряють, вином десь сидять в приємній компанії, насолоджуються. Але ніхто вином не напивається. І вино це, ну, не говорячи вже, що він там антиоксидант, він провокує виділення, вино провокує виділення ферментів, які добре перетравлюють їжу. І якщо у нас так ще склалося з радянського минулого, що за обідом перше, друге і компот, то в цивілізованому світі, зокрема у Франції, це якщо перше, друге, то обов'язково бокал вина, який допомагає правильно перетравлювати шлунку їжу.
з вином.
Ну що ж, я впевнена, що наших глядачів ми переконали. Дякуємо нашим гостям. І от дійсно важливо правильно вміти споживати. До речі, про цю культуру вина, про яку ми і говорили, дуже вдячні нашим гостям. Давай.
Дякуємо вам за корисну інформацію і переконати у тому, що на вино можна дивитися не тільки як на напій, а можна дивитися як на культуру споживання. Нашим глядачам нагадаємо, що у нас у студії побували наші ранкові гості, а зокрема це Олександр Ковач, голова Асоціації виноробів та виноградарів Закарпаття, а також Ольга ТОІЧКІНА, співорганізатор заходу, що має назву «Винна п'ятниця». Вам дякуємо, що складаєте нам телевізійну компанію. Вже скоро повернемося до вас.